Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Офіційні особи зі США та Росії провели переговори на Близькому Сході, обговоривши війну в Україні. Чи може закінчення бойових дій убити клин між Росією і Китаєм?
He wants to do this as a means of prying Russia away from the People's Republic of China.
Трамп хоче зробити це переважно для того, щоб відірвати Росію від Китайської Народної Республіки. Це вкрай важливо.
That's critical.
Китай втрачає сотні мільярдів доларів, обсяг інвестицій зменшився до рекордно низького рівня, а місцеві компанії виводять гроші за кордон. Водночас китайці повідомляють про переповнені лікарні та похоронні бюро. Чому китайська влада і ЗМІ мовчать про спалахи вірусів у КНР?
Лікарні переповнені, багатьом пацієнтам не вистачає ліжок, помирає дуже багато людей, крематорії перевантажені.
Зустріч високопосадовців зі США і Росії відбулась у Саудівській Аравії. Вони провели переговори з метою налагодити відносини і домовитися про припинення війни в Україні. Китай не запросили. Попередник президента Трампа Джо Байден і Україна бачили у Китаї ключового гравця, який може вплинути на Росію і припинити війну. Вони зверталися до Пекіна із закликом допомогти вирішити конфлікт. Попри це, Китай не припиняв надавати економічну підтримку Росії, завдяки чому війна триває. Президент Трамп обрав інший підхід, почавши напряму взаємодіяти з Росією.
Secretary of State Marco Rubio and Russian Foreign Minister Sergei Lavrov led their respective teams that met at the Diriyah Palace in Saudi Arabia.
Держсекретар Марко Рубіо і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров зі своїми командами зустрілися в палаці Дірія в Саудівській Аравії. Таким чином, адміністрація Трампа зробила ще один крок у бік відмови від ізоляції Росії.
The meeting marks another pivotal step by the Trump administration in shifting U.S. policy away from isolating Russia.
Дипломати готують ґрунт для зустрічі Трампа і Путіна.
It was also meant to pave the way for a meeting between President Trump.
Раніше цього місяця голова Білого дому заявив, що вони з президентом Росії домовилися почати переговори про припинення війни.
Trump earlier this month said he and Putin had agreed to begin negotiations on ending the war.
Ця війна ніколи б не почалася, якби я був президентом.
Ukrainian officials aren't taking part in the meeting.
Українські офіційні особи не брали участі у зустрічі.
Close Putin advisor Kirill Dmitriev said Monday that U.S.-Russia relations are very important for the world and that the two countries can find solutions.
Радник Путіна Кирило Дмитрієв заявив у понеділок, що відносини США і Росії дуже важливі для світу і що дві країни зможуть знайти рішення. Я думаю, що президент Трамп великий фахівець у розв'язанні проблем, і його команда теж. Це команда великих фахівців у розв'язанні проблем.
Secretary of Defense Pete Hegseth said last week that the U.S.
Минулого тижня міністр оборони США Піт Гегсет, говорячи про війну в Україні, сказав, що для його країни пріоритет – стримування війни з Китаєм у Тихому океані.
prioritizes deterring war with China in the Pacific, referring to the war in Ukraine. He added that the U.S.
Він додав, що США визнають обмеженість своїх ресурсів і повинні зробити жорсткий вибір, щоб не зазнати поразки.
acknowledges that resources are limited and must make tough choices to make sure deterrence does not fail. At the same time,
How do strategists on Beijing's side against the U.S.
А як стратеги Пекіна сприймають кроки Вашингтона?
read Washington's moves?
Цзінь Таньчжун, заступник декана школи міжнародних досліджень у відомому університеті у Пекіні, сказав, що Трамп готується, цитата, до вирішальної битви з Китаєм.
Jin Canrong, Associate Dean of the School of International Studies at a renowned university in Beijing, said Trump is preparing for a, quote, decisive battle with China.
Ху Сідзінь, колишній головний редактор китайської проурядової газети Global Times, прокоментував недавню телефонну розмову Трампа з Путіним.
Hu Xijin, former editor-in-chief of newspaper Global Times, a mouthpiece for the Chinese regime, commented on the President Trump's recent phone call with Russian President Putin, saying that Trump wanted Russia to return to the G7, side with the West, and confront China.
За його словами, Трамп хоче, щоб Росія повернулася у G7, перейшла на бік Заходу і протистояла Китаю. А як на вашу думку, чи має Китай достатньо впливу на Росію, щоб змусити її припинити війну в Україні? Якщо так, то чому він цього досі не зробив? Поділіться з нами у коментарях. Щоб докладніше зупинитися на цій темі, ми поговорили з Грегорі Коплі, президентом Міжнародної асоціації стратегічних досліджень. Рада бачити вас знову.
Thank you so much for joining us. Good to see you again.
Рубіо зустрівся зі спадкоємним принцем Саудівської Аравії, щоб обговорити майбутнє Гази.
Now, with Rubio meeting Saudi Arabia's Crown Prince on Gaza's future, this also tees up a meeting there between Trump and Putin in terms of the Russia-Ukraine war.
Це також підготовка ґрунту для зустрічі Трампа з Путіним щодо російсько-української війни, які, на ваш погляд, масштабніші зовнішньополітичні цілі переслідує Трамп, домовляючись
What do you see as the larger foreign policy objectives Trump has in negotiating peace?
Well, basically, President Trump
там про мир?
Ну, по суті, президент Трамп хоче не тільки припинити російсько-українську війну, він також хоче пом'якшити розбіжності Росії із Заходом, і особливо з європейськими країнами.
wants not only to end the Russia-Ukraine war, he also wants to tone down, if you like, Russia's differences with the West, particularly with the European states.
Він хоче зробити це здебільшого для того, щоб відтіснити Росію від Китаю.
And he wants to do this largely as a means of prying, because of the post-Cold War governments of Clinton and Obama and Biden.
Це дуже важливо. Так само було, коли Ніксон намагався відірвати Китай від Радянського Союзу 1972 року. Сьогодні через адміністрації Клінтона, Обами та Байдена Росія була змушена повернутися в обійми Пекіна.
What we've seen is that Russia was forced back into the arms of Beijing. So you've got to pry those apart, the PRC and Russia, so that you can get some degree of US mutuality in dealing with both the Russians and with the Communist Chinese.
Тому ми повинні розділити КНР і Росію, щоб дістати певний ступінь взаємності у відносинах як з росіянами, так і з китайськими комуністами. Тому одним із завдань президента Трампа, який використовує свої унікальні можливості лідера провідної світової держави, буде посадити президента Путіна за стіл переговорів.
So that's going to be one of the things. What President Trump will do and use his unique ability as the major power in the world is to get to spend several occasions, including the recent Munich Security Conference, a peace deal with Russia, but without having any contact with Russia or without knowing what Russia would be prepared to do to end this war.
Ми бачили, що європейці та президент України Зеленський кілька разів, зокрема й на недавній Мюнхенській безпековій конференції, намагалися попередньо домовитися про мирну угоду з Росією, водночас не маючи контактів з Росією і не знаючи, на що Росія готова погодитися, щоб покласти край цій війні.
I want to go back to your earlier point about China, because given the no limits friendship between China and Russia, how could the end of the Russian-Ukraine war impact that relationship between China and Russia?
Я хочу повернутися до вашого зауваження про Китай. З огляду на безмежну дружбу між Китаєм і Росією, як закінчення російсько-української війни може вплинути на їхні відносини? Чи потягне це Росію назад на захід, геть від Пекіна?
Will it pull Russia back towards the West and away from Beijing, or where do you see that going?
Як, на вашу думку, до чого це призведе?
Well, the no limits arrangement between Beijing and Moscow was never no limits in the sense of it.
Ну, угода про дружбу без обмежень між Пекіном і Москвою ніколи не відповідала своїй назві. Вони завжди ставилися одне до одного з недовірою.
They were always mistrustful of each other.
Москва і Пекін не довіряють одне одному вже понад століття.
Moscow and Beijing have been distrustful of each other.
Особливо в період СРСР до 1990 року вони завжди були недовірливі.
Even Xi Jinping had said that he wanted to take back the Russian Far East, including Vladivostok and the like, which is absolutely can't prosecute a war or demand too much from Moscow.
І навіть Сі Цзіньпін заявив, що хоче повернути російський Далекий Схід разом з Владивостоком тощо, що абсолютно не підлягає обговоренню в Москві. Реальність така, що Москва панує в цих відносинах.
So essentially, What we're going to see is Moscow, as you say, moving back toward the West, and that'll take various forms and it'll be incremental, but we'll start to see a more balanced Eurasian continent.
Зараз Китай майже банкрут, тому він не може вести війну або вимагати від Москви надто багато чого. Тому ми побачимо, як Москва, як ви кажете, почне повертатися на захід. Це набуватиме різних форм, і це відбуватиметься поступово, але ми почнемо бачити більш збалансований євразійський континент.
We'll start to see the People's Republic of China's isolation become more and more evident global position, and for that matter, for NATO's position as well, because the big threat to NATO right now is not really Russia, it's the subordination to the People's Republic of China.
Ми почнемо бачити, як ізоляція Китаю стає дедалі очевиднішою внаслідок цього. І це буде загалом сприятливо для глобальної позиції США, якщо вже на те пішло, для позиції НАТО, бо велика загроза для НАТО зараз – це не Росія, а Китай.
Грегорі Коплі, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Дякую.
Thank you.
Прямі іноземні інвестиції в Китай торік зменшилися на 168 мільярдів доларів, досягнувши найнижчого рівня за останні 30 років.
That number was released by the Chinese state agency overseeing the country's foreign exchange market.
Такі дані опублікувало китайське державне агентство, що контролює валютні ринки країни.
Meanwhile, Chinese firms have been moving their own money overseas, with Chinese investors sending over $170 billion abroad and investing in the country.
Водночас китайські компанії виводять гроші за кордон. Відплив перевищив 170 мільярдів доларів. Недавнє опитування показало, що майже половина японських компаній у Китаї заявили, що зменшать інвестиції в країну.
A notable shift given that Japanese companies used to be the single largest source of foreign investment in China.
Це помітне зрушення, враховуючи, що японські компанії раніше були найбільшим джерелом іноземних інвестицій.
Instead, Japanese companies appear to be shifting their focus to the U.S., with new investments by Japanese firms hitting a record $75 billion last year.
Тепер вони, схоже, перемикають свою увагу на США і торік уже інвестували туди рекордні 75 мільярдів доларів. Якщо розглядати ситуацію загалом, то економічна ситуація в Китаї далі погіршується.
Zooming out, the overall economic situation in China is still getting worse.
Народний банк Китаю у своєму звіті показав, що внутрішнє споживання залишається млявим.
According to the country's central bank, the People's Bank of China said in a report that weak domestic spending remains a problem.
До того ж, сектор нерухомості, який раніше підстьобував економіку Китаю, досі перебуває в кризі.
Plus, the real estate sector, one of the engines that used to fire up China's economy, is actually drying up.
А з припиненням корпоративних транзакцій деякі американські юридичні фірми закрили свої офіси в Китаї.
A number of U.S. law firms have shrunk their China presence, closing down offices, among them Skadden, Perkins Coie, and Latham Watkins.
Серед них Skadden, Perkins Coie і Latham Watkins. У технологічному секторі Apple втратила в Китаї статус найбільшого продавця смартфонів.
In the tech sector, Apple also lost its status as the largest smartphone seller inside China, with its sales plunging 25% in the last quarter of 2024.
В останньому кварталі 2024 року її продажі впали на 25%. Іноземні автовиробники також переживають не найкращі часи.
Foreign automakers are also having a hard time.
У січні Porsche заявила, що торік її продажі в Китаї впали на 28%.
This January, Porsche said its sales inside China dropped by 28% last year. For BMW, it was a 13% drop.
Для BMW падіння становило 13%. Нагадаємо, що 2023 року Пекін розширив закон про шпигунство, не давши при цьому чіткого роз'яснення його пунктів.
As for what's behind those numbers, Beijing expanded the definition of its espionage in 2023 without clearly defining it.
Згідно з ним, за шпигунство передбачено суворе покарання аж до довічного ув'язнення.
Violating it carries the risk of heavy punishment, including possible life in prison.
Багато іноземних компаній побоюються, що звичайну ділову активність можуть розцінювати як злочинні дії.
It raises concerns for foreign companies, with many now fearing that normal business activities could be considered criminal acts.
А тепер останні новини про поширення вірусних захворювань у Китаї. Кілька жителів з різних провінцій розповіли нам, що лікарні переповнені пацієнтами. Також є повідомлення про численні смерті. Місцеві жителі кажуть, що зростання смертності змушує будувати нові крематорії. До того ж, знову дозволили робити поховання в регіонах, у яких діяла заборона. Китайська влада і ЗМІ намагаються приховувати всю цю інформацію. Послухаймо місцевих жителів. Для їхньої безпеки ми не вказуємо повних імен і змінили їхні голоси.
这次疫情，This epidemic is severe.
Ця епідемія дуже важка, досі немає жодних офіційних заяв.
So far, there is no official statement on it.
Лікарні переповнені, багато пацієнтів чекають своїх ліжок.
Hospitals everywhere are full, with many patients waiting for hospital beds.
Зараз помирає так багато людей, крематорії перевантажені. Тут, де я живу, помирає від 20 до 30 людей за день.
Here, where I live, we have about 20 to 30 deaths a day.
І навіть побудували новий великий крематорій, у якому щодня працює більш як 10 печей.
And we've even built a new large crematorium with over a dozen furnaces operating every day.
This Chinese resident is from eastern China's Anhui province.
Цей китаєць родом зі східної провінції Аньхой. Він працює у похоронній індустрії.
He says he works in the funeral industry.
За його припущенням, висока смертність спричинена не вірусом грипу.
He suspects the rising deaths in China are not being caused by the influenza virus.
Такі ж ідеї висловлювали жителі й інших провінцій Китаю.
The same speculation was raised in data from Beijing.
Згідно з останніми офіційними даними Пекіна, грипом заразилося приблизно 2 мільйони 800 тисяч осіб, а померло тільки 9.
Roughly over 2.8 million people were infected with the flu, and only 9 people died. That data marks a stark contrast than what residents are saying.
Ці дані різко відрізняються від того, що кажуть люди. Лі живе в центральній провінції Хенань.
Li is a resident from central China's Henan province.
У провінціях Хенань, Аньхой і Цзянсі відновили традиційні поховання, щоб знизити навантаження на крематорії.
In Henan, Anhui, and Jiangxi provinces, very quietly, traditional burials have been resumed, because burying someone reduces the pressure on crematoriums.
Раніше в сільській місцевості обмеження на поховання були дуже суворими. З кінця минулого року, особливо на півночі, в моєму оточенні померло багато молодих людей, серед яких мої родичі, клієнти, колеги, десятки людей померли, але загалом смертей ще більше.
In the past, restrictions. Since the end of last year, especially in the north, many young people have died. In my social circle, including my relatives, clients, colleges, dozens of people died. There are even more deaths outside of my own circle.
A resident from Hebei province in northern China reported that hospitals are also crowded in his area.
Житель провінції Хебей на півночі Китаю повідомив, що в його районі лікарні теж переповнені.
现在就是死人比较多嘛，一个小。
In a small village of about 100 residents, several people have died around the time of Lunar New Year.
У невеликому селі, де проживає близько 100 осіб, кілька людей померли в період святкування Нового року за місячним календарем.
Just to give you an example, normally a coffin that costs 4,000 yuan is now being sold for 12,000.
Для прикладу, труну, яка зазвичай коштує 4 тисячі юанів, зараз продають за 12 тисяч.
More people have died, so the price has gone up, and now it's difficult to even order one.
Померло багато людей, тому ціна зросла, і тепер важко замовити хоча б одну.
The illness outbreak is also reportedly impacting young people, with parents posting on social media mourning the loss of their children.
Повідомляють, що спалах захворюваності торкнувся й дітей. Так соцмережі рясніють повідомленнями скорботних батьків. За словами китайського педіатра, під час цього спалаху вірус часто викликає високу температуру в маленьких дітей.
According to a Chinese pediatrician, the influenza virus can cause high fevers in young children.
Якщо вона не спадає, то іноді може призвести до серйозного пошкодження мозку.
If the fevers don't break, they can lead to severe brain damage in some cases.
За словами лікаря, у таких випадках смертність може становити від 30 до 75%.
The doctor says for these cases, the death rate could range from 30 to 75%.